Я думаю, що призначення нового керівника офісу буде знаковим, тому що покаже, в який бік рухатиметься, планує надалі рухатися президент. Тобто зараз дійсно всі завмерли в очікуванні змін, можливість для яких з'явилася у зв'язку зі звільненням попереднього керівника офісу. А тепер від персоналії того, хто займе це місце, люди будуть робити дуже багато висновків про те, на які саме зміни готовий наразі йти президент. Я вважаю, що ми в такому зараз перехідному моменті, і в цьому перехідному моменті, з огляду на складність ситуації для країни і на фронті, і на міжнародному рівні, президенту потрібно підставити плече і підтримати його в цьому переході. Тому що я думаю, що є таке, ну, відчуття в суспільстві, принаймні в мене воно є, в людей, з якими ми з тобою спілкуємося, воно теж є. Коментуйте, якщо ми помиляємося. Але, здається, таке є відчуття, що так, як воно було до цього, воно далі не може працювати, тому що ці підходи до врядування, вони себе вичерпали, потрібні рішення нової якості, потрібні нові ініціативи і потрібне розв'язання проблем, які накопичилися. До звільнення попереднього керівника офісу це здавалося все неможливим. З його звільненням виникло таке вікно надії у людей, і тепер треба побачити, куди воно рухатиметься. Якщо зміни будуть реальними, якщо ми побачимо, що дійсно президент дає новий імпульс, а, скажімо, там з низки джерел нам відомо, що президент якраз перебуває в стані рефлексії на цю тему, як їхати, як рухатися далі. Ну, якщо ці зміни будуть позитивними, їх треба буде усіляко підтримувати. Тут питань немає.